На профспілкові збори колектив газети «Сумщина» з'являється майже у повному складі. Заздалегідь про зібрання попереджували й головного редактора видання. Сергій Моша не прийшов, пояснює його заступник, бо на лікарняному. Чому відсутні інші колеги, розповідає журналістка Ірина Вертікова.
Хочу повідомити, що головний бухгалтер наш зараз перебуває у лікарні після того, як головний редактор говорив з нею за зачиненими дверима у присутності сторонніх осіб.
Да что вы говорите?
І швидка допомога була викликана безпосередньо сюди на роботу.
Вы меня извините, но это брехня полная. Ирина Григорьевна, вы вчера были на работе в это
Дивовижно,
Анна Михайловна, вам буде
время?
що за кілька місяців...
дане слово, сядьте.
Вы были вчера в это время на работе, когда вызывали скорую?
Анна Михайловна, вам буде дано слово. Ір, вийди, будь ласка, сюди.
Добре. Я не буду реагувати на ці провокації.
Заступник головного редактора Анна Олєйнікова, зі слів журналістів, до газети прийшла кілька місяців тому як менеджер з персоналу. А поки очільник видання на лікарняному, офіційно виконує його обов'язки.
Вона не являється журналістом взагалі і відзначилась поки що лише хамством по відношенню до колективу, позаяк вона користується повною вседозволеністю.
А ось голова профспілки Катерина Співак стверджує, головний редактор змусив її підписати наказ, згідно якого вона повинна писати доноси на колег, слідкувати, хто не економить електроенергію та про що і з ким спілкуються журналісти.
Погрожував моїй дитині неодноразово. Окрім того, Сергій Васильович двічі довів мене до лікарняного ліжка, до гіпертонічного кризу. У мене є довідки, я зараз збираю документи для суду. Крім того, Сергій Васильович у нас великий медик, тому що він разом з Олейніковою Анною Михайловною і Єщенко Світланою Олександрівною склали, вибачте, акт про мою неадекватність.
Інші колеги додають, неодноразово потерпали від погроз редактора та певний час вимушено працювали до ночі. На захист прав журналістів стали сумські укропівці.
Самое главное богатство Украины – это не газ и не нефть, это люди. И свобода и их права должны быть главной ценностью у нас в стране. И это за то, что мы боремся. И вы знаете, для нас неприемлемо, когда после разговора с главным редактором человек в прединфарктном состоянии попадает в больницу. Мы считаем для себя это недопустимым.
Сумський УКРОП обіцяє, питання про відсторонення головного редактора газети «Сумщина» підіймуть на сесії обласної ради. А ще докладуть максимум зусиль, аби видання очолила гідна людина. Наразі колектив прагне бачити на цій посаді Ірину Вертікову. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ.